Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Я пожертвувала релігійністю. Я виросла в традиційній родині, мене виховували перед іконами, вірячи, що ті зображення можуть щось для мене зробити. Але це так не відбувалося. Я навіть не знала, як звертатися до Бога. Я стояла перед образом і думала, що він щось зробить у моєму житті. Я не мала спочатку зв'язку з Богом, лише з образом. І, звісно, нічого не відбувалося, бо я була порожня, мертва всередині. Мені потрібно було, щоб хтось вдихнув у мене життя. Мені був потрібен вогонь Святого Духа. Мені потрібно було народитися згори.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
З того моменту, як я зрозуміла вірш «Я є дорога, і правда, і життя», слово, яке промовив Ісус, я сказала собі: якщо Він є дорога, правда і життя, то чого я шукаю в зображеннях? Ні. Мені треба йти до Господа Ісуса, до Бога. Мені потрібно звертатися напряму, не через зображення. Я зрозуміла, що була повністю на хибному шляху. І коли це усвідомлення прийшло, моє життя змінилося. Мій напрямок – Господь Ісус. Він є дорога, правда і життя. Я прийняла Царство Боже в себе і перетворилася на нову жінку. Жінку, сповнену Божою присутністю, повноцінну, щасливу, задоволену життям. Найбільше багатство, яке я отримала, це Святий Дух. Оце і є справжнє багатство – мати його в собі.
Що змінилося після хрещення Духом Святим?
Після того, як я прийняла Святого Духа, змінилося все. Я стала сильною жінкою, рішучою, з міцними стосунками з Богом. Я почала слухатися Божого Слова, більше читати Біблію, звертатися до Господа Ісуса, шукати Його волі у моєму житті і покірно її виконувати. Сьогодні Біблія – частина мого щоденного життя. Перше, що я роблю, це читаю її, звертаюся до Господа. Щоб мати Святого Духа, варто відмовитися від усього. Тільки Святий Дух може дати справжній мир, радість і щастя. Я шукала це в релігії, в образах, у багатьох речах, але знайшла тільки в Господі Ісусі.